Доброго раночку. Маша як зомбік. Що таке? Ти що, не виспалась? Ні? Ти що, вночі просиналась? Так, сорочку Маша відіпрала.
Спасибо, що цікавилися.
Да, запитували, як там.
Да, е, вона стала.
Вона все одно трошечки є такий тепло-білого кольору вона.
Да, але вже оце тільки я і ти, і всі підписники знаємо, що вона була трошки холоднішого білого кольору.
Да.
А так то все нормально.
Дивись, як ми вчора з тобою бігли.
Ого.
Цього не було. Я сьогодні зранку в туалет іду, така, ой, що аж мені кинулось в очі.
Ага.
Оце ми вчора драпали швидко. Виходь.
Щось я ще хотіла.
А ми вже йдемо на сніданочок. А нас тут ждуть вже мама з Кеті. Ой, ті бузі. Ті бузі, бузі. Тихо, тихо. Чш. Привіт.
Велосипеди ж, я ж не
Привіт.
Все, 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 давай сідай.
Все. Молодець.
Що бомба?
Дивіться, яка у нас лавандова тут е, алея. Ох, і пахне так. Вообще. Краса. А ми сюди. Це наша сьогодні обідня, ой, ранкова зона.
Всередині тут жарко.
Я думаю, що всередині так жарко, мені здається, там холодочок.
Ну тільки на який холодочок.
Маша хоче, щоб мама спробувала капу, капу оранж називається.
Мені дуже подобається це поєднання.
Еспресо з апельсиновим соком. <laughs> Маша постійно його бере.
Ну,
Ні, смачно.
Кеті, ай!
це єдиний просто кавовий напій, який мені подобається.
Спокійно. Кавовий напій, каже, який мені подобається. Кавовий напій.
Ну, це ж не кава, тому що кава просто це просто еспресо.
Ну да, ще і там капучино.
Це кавовий напій.
Ну да. Принесли наші сніданки. Вот. Ну то, що ми не знаємо, зараз спробуємо. Машин ще чекаємо. Машин сніданок не вс- не встигла, я забула зняти. Коротше, там була яєчня і там різні соуси, салатики.
Підглядач. Ми вже поснідали і йдемо зараз, проводжаємо маму з Кеті.
Добре.
І потім сядемо, поїдемо шукати Маші крем від сонця. Вона забула свій крем від сонця.
А в гори, наверное, лучше без, без крему.
А завтра вона їде з татком, з Леною і Сані в Карпати. А ми, до речі, з мамою, з Кеті і з тетя Ірою їдемо в Карпати через тиждень.
Ти скажи, що я не просто їду з татом в Карпати, а татові нарешті дали відпустку на службі. І це вообще, це легендарне событие, тому що такого я вообще не пам'ятаю, чи в нього за весь час була відпустка.
Да. Да. А Маша дуже давно е, хотіла, я пам'ятаю ще, боже, кілька років тому ти казала, так хочу тата кудись звозити, типу, е, там, в Туреччину чи в Єгипет. Ну, куди-то от, отак от, щоб в готелі пожити. Тому що е, Маша з татком їздила постійно на відпочинок з палатками на море, і він любить такий відпочинок.
Ага. О, я теж, я б так сказала, боже, я представляю, ой.
Він дуже любить такий відпочинок, але е, він не їздить зовсім от, ну, на такі курорти.
Так, дівчата, відвлікайтесь, подивіться на цю квітку.
Що це за квітка? Ого! Так, тут у нас велосипедна доріжка. Треба обережно.
Відволіклись, дивимося.
Нічого собі. Що це за квітка така? Як камиш виглядає.
Кажу, дівчата, відволікіться і подивіться на оцю квітку. Що це? Ну,
Маша дивиться на квітку.
це я не знаю, наче якийсь кактус. Чи щось таке, не... Ого, Боже, яка краса.
Травку їсть.
Подивіться.
Да, прикольно. Взагалі у нас тут красиво дуже. Все дуже зелено. І воно постійно змінюється, то білим квітло, то тепер ці. Ну, в общем, постійно щось новеньке розквітає.
Клас.
О, гляньте, які розочки милі. Супер. М-м. Трошечки пахне даже. Кажи.
Угу.
<laughs> Повертаємось до розмови. Ну, в общем, і так склалося все, що Маші запропонували рекламу.
Знову їдемо в Підгір'я, наш готель улюблений.
Да.
Я, я вже чесно збилась з рахунку, який я там вже раз, мені здається, шостий.
Раз сім ти вже була.
Я вже туди їду.
Та й сьома, мені здається, ти вже була шість.
У мене вже, у мене вже тупо є коаліція підписників, які вже з'їздили після моєї реклами, писали: "Боже, спасибо!"
І написали, що...
І ще, і ще із моїх, ті, що тобі не писала, теж їздила.
Були даже, да, були даже ситуації, коли я була одночасно з підписниками в готелі, вони казали, що ми тут, ми сюди після твоєї рекомендації якраз приїхали, і я з ними ще там зустрічалася.
А, да. І знов там.
Да.
А потім Маша мені
Дівчинка.
Дівчинка мені написала вчора, що е, каже: "Боже, Маша, я зараз в під'їзді якраз після твоєї рекомендації, коли ви приїдете, чи я ще може буду тут, я зможу тебе зустріти". Кажу, вісімнадцятого приїдемо. Вона така: "Блін, а ми ж сімнадцятого вже уїжджаємо, так жалко". Це так прикольно.
Да. А Маша потім каже, мене там хазяїн готелю зап- запитує, чи можу я рекомендувати ще якісь блогерів, якихось блогерів для співпраці медійних.
Кажу, конечно, в мене цілих два.
Мама і бабуся. Вона скинула канали, ну, каже, давайте, приїжджайте. І виходить, що Маша уїде, а якраз, а ми приїдемо, да?
Да, ми уїжджаємо, ми виїжджаємо з готелю двадцять третього числа, а мама з бабушкою туди заїжджають двадцять четвертого числа. Получається прикольно.
І вони pets-friendly, тому можна взяти Кеті з собою. Тому що залишити Кеті дуже важко мамі.
Да. Да.
Тому ми зараз плануємо, як ми будемо це все реалізовувати. Перший раз кудись Кеті буде їхати, їй в машині тошнить, вона ригає, тому це буде не естетика, я думаю.
Це да.
Але ми будемо в ніч їхати, тому, може, вона буде спати, сподіваюсь, дуже.
Ну, вона вже те саме, ну, котам наливають.
Вона там вже пила.
Просто вони всі п'ють, морду туди пхають, і вона повимивали там морди.
Ета.
Ну, там ви не давали їй пити.
Біля школи
Та ні, там хороша вода.
Якщо туди хтось отраву кине?
дуже смачна вишня.
Ні, то діти ставлять котам і собакам. Ми там завжди
І ми тут, коли йдемо з прогулянки, завжди під'їдаємо.
угу. Під'їдаємо, да. Ти пробувала?
Ні, не хочу.
Не хочеш?
М-м.
А ми сьогодні шелковиці нажралися, що язик і досі, мабуть, чорний.
О.
Да, Віка?
Да.
Язик і досі в мене чорний, чи ні?
Покажи. М-м.
Угу.
Лена пише, ні, мені не казали, ми тримали інтригу. Вот это прикол.
Аня ще не знає, що Маша їде з ними. Маша каже, я пишу Ані, що я сьогодні до вас в гості приїду. Вона каже, ну ти ж знаєш, ми завтра, ти що, не знаєш, ми завтра у відпустку їдемо з татком і з мамою.
Кажу, да?
Маша така, да?
А де моя смака?
Вот она.
Угу. Вона буде втомлюватися, і все буде нормально. Вона зрозуміє, що десь стали, значить, все, стоїмо.
А, Маша говорить, я до вас сьогодні ввечері прийду. Вона, ну ми будемо валізи складати. Вона, ну, буду вам допомагати.
Та йдемо, все. М. З дерева можна. Дуже корисно. На немитих е, фруктах, овочах е, живуть спеціальні бактерії, які нам нужні. Мікроорганізми. Тому їжте немите. Але проконсультуйтеся зі своїм лікарем. Привела Машу подивитися, як зробили мою спальню.
Ми до мами додому, на її нову квартиру, де вона робить зараз іде ремонт. Я щас буду вам розказувати, що мені тут нравиться, що мені тут не нравиться.
Заходь в спальню.
Чому тут дзеркала різної товщини? Я і бачу, що вони тут заширок.
Ну, так і має бути. Це така задумка дизайнерська.
Мій глаз не витримав би цього. Але хто я така, щоб судити? У мене немає квартири. Ой, така кухня класна. Класно, що тут всюди вікна. Пахне ремонтом, обожаю цей запах, можна це все лизнути.
Угу. Іди в спальню.
Ну підожди, я хочу все роздивитися.
Тут ще не зроблено нічого, тут ти бачила.
Боже, море. Ой, море.
Море.
Дніпро. Вот спальня. Нічого собі.
Ой, а що це таке тут лежить зверху?
Класно. Дуже класно.
Паличка. Там підсвіточки ці всі.
Тут будуть?
Там вже є.
Клас. Клас.
Шафа, бачиш?
Да, пам'ятаю, як ми вибирали ліжко.
Столик.
Купа варіантів у мами там була. Ну, хороша, Вікторія. Це який? сто, сто вісімдесят?
Ні, сто шістдесят.
сто шістдесят?
Така, як у тебе зараз, мені здається, да, у тебе?
Так, зручно.
Да, ми вдвох спали нормально, абсолютно.
А телевізора тут не буде?
Теле... Ні, не буде. А ти дивишся телевізор перед сном?
Ну, у мене просто у вітальні... Нет, кстати.
Ну вот.
Ну, наверное, если б, ну, на цій же квартирі, де ти зараз у Артема, там же є у вас телек, ви ж дивитеся його.
Я не дивлюсь ніколи. Його тільки включаю, коли Артем приходить.
Ага.
Все. У мене отут телек по плану, але теж не факт.
Тоді да. Шкаф залізти.
Тяни в сторону тепер, його треба навчитися.
Наліво?
Куди хочеш, і туди, і туди можна.
А, ого. Ой. Ого. Прикол. Прикольно. Тепер назад?
Да, такий він не дуже, скажімо, лайтово відкривається. Треба звикнути буде.
Ну, тут варіант.
Нормально.
Да, тут просто що мало місця в спальні, тому.
Сюди треба високий матрас.
Ні. Я ж, я ж не люблю високі.
І ліжко низьке.
Ти ж, це ти любиш високі ліжка, а я не люблю, мені наоборот.
Так.
І тут потолки невисокі, тому не можна було таке громоздке ліжко.
Ага. Ой, ну клас. Мені нравится. Отут буде телек, да?
Да.
Тут буде диван.
Телек, тут диван. Я вже його убрала навіть. Можна вже замовляти.
О, це той самий злополучний стіл, який мама дуже довго намагалася.
<laughs> Ти його ще не бачила?
Ти ж розказувала цю історію десь, да?
Та да, да.
Коротше, хто дивиться мамі мені відоси, знає, що там мастер неправильно стіл цей зробив.
Да.
Спочатку. Ой, а ванна що там?
А ванна теж готова вже. Зараз я включу світло тільки.
Да? Офигеть.
Ой, а чого воно не... А, так.
Давай.
Заходь. Ти що, ти ж була в ванні, наче, ні?
У.
Чи, чи ще не було зроблено тут?
Та не помню. Шкафчиків оцих точно не було.
Не?
Сейчас надо баланс білого вирівняти. О, О, отаке тут освітлення. Так, ну, это супер. Мені нравится. Ванна не ви... как будто менше, да? У тебе не зараз більше.
Да, метр шістдесят тут.
Ну і класно.
Угу.
Так, вот это вот. Це те, що тобі, да, переробляли теж.
Да.
Уже ж переробили, да?
Да.
Уже нормально зробили. Мама, конечно, тут.
Ну, я все одно <laughs> не так чекала.
А,
Знизу, знизу просто, воно без этого.
а відкри... Отак.
Да, я отак.
Ой, ну це не...
Угу.
Може, ручку зробити все-таки?
Та подивимось.
Как будто...
Ні, там бойлер, я туди взагалі лазити не буду. А тут нормально все відкривається.
А, ну да. Окей, тут можна так взяти, все нормально.
Да. Я не хотіла от эти, е, як їх називаються, ці штуки, щоб не залапувалося.
Да.
І ручку сюди не підібрала по кольору. Всі були б іншого кольору трошки. Або чорну, або отаку, а така наче сюди не підходила по кольору. І тому я сказала, отак мені зробіть, я буду отак відкривати. Тут буде косметика, підсвіточка вона, умивальничок, вже дзеркало можна замовити. Да?
Стільці такі самі, да, як в тебе на квартирі?
Ні, це я їх і принесла поміряти до цього столу, але не підходить.
Ага.
Мені не подобається.
Ой, посижу.
Тут буде барний столик і барні стільчики, щоб було.
Ну, тут така велика... Підожди, щас. Тут дуже велика зона прям. А що ще прикольне тут буде?
Ой, ну от це ж час роблять оцю. Тут буде Зашита от эта штука шафою. Е, Тут будуть полички такі і е, як барна стоечка невеличка.
Угу.
Тут буде зашита все такими е, на тіпонах штучками.
Угу.
Ну, не буде видно. Все це під колір того дерева, як це та тумбочка і над ліжком та штука.
Угу.
А тут, де ти сидиш, позаду тебе, тут буде е, нижня база, як на кухні.
Угу. Угу.
Низ світлий такий, як шафа там, а верх дерево, стільниця.
Угу.
А тут ковані такі дві полички з підсвітками. Ну, чорне з от этих штук.
Да.
Вот. А тут барний столик.
Ой.
А тут барний столик з барними стульчиками тут посередині.
Да. Непогано, очень даже.
Да.
І он там басейн сразу. Блін, може розказати, я досі ніде ніколи не говорила, що...
Да, а, ну розказуй.
Е, я все ж, я не знала все, як сказати. Думала, якийсь особливий буде якийсь інфопост, щось я поняла, що нахера мені надо. Просто е, отут, в цьому Ж К навпроти мами, я купила квартиру ще два роки назад. Е, бо я, я, я тільки що казала, що не, не мені судить, в мене нема квартири, вона в мене є. Ви мене просто вже задовбали цими вопросами. Тобі ли не кажеться, особливо то під коли у нас переїзди якісь, вам ли не кажеться, що пора купити квартиру, що то ви, типу, часто приїжджаєте.
Угу.
У мене вже два роки як є квартира, в якій я можу зробити ремонт і там жити, але просто я не хочу, не, ну, зараз не той був час, не, не, не ті умови, щоб робити в квартирі у себе ремонт. Я розуміла, що я не впевнена, що я буду жити в Черкасах. Коротше, я тут купила квартиру як інвестиція. Можна вікно відкрити це?
На етапі, да, коли тільки він будувався, цей комплекс.
Бо грязно. Да, коли тільки будувався... О! Не падать.
Ой, да, дивись, щоб там не дряпалося, бо це вже.
Грязно щось і так уже. Все, не цей не роблю. Коротше.
Отам басейн вже зробили.
Отам теж з видом на Дніпро у мене є квартира, яка просто вже два роки стоїть і чекає, що я рішу з нею робити. От досі я не рішила, що з нею робити. І досі думаю.
Кажу, Маша, я вже вмію робити ремонти, давай, бабло буду робити тобі тут, керувати тут, прорабом буду.
Да.
А Маша ніяк не налаштується.
Це самий такий... Ой, щас. Це самий такий новий класний Ж К в Черкасах. Отам навіть у нас є басейн, Сіті парк, да.
Сіті парк. Да.
Але я, типу, не налаштована поки що жити в Черкасах, тому поки що отак от воно там кукує, чекає моїх цих.
Дуже класний.
Так що не треба мені писати, що нічого в мене немає, я не вмію розпоряджатись фінансами і взагалі бомжари живете в орендованих квартирах.
Рішень.
Живемо в орендованих квартирах, що можемо собі дозволити. А так от, Недвижимость есть.
Сходимо, може, може ми сходимо, подивимось хоч на твою квартиру.
А у мене є, помниш, я тоді знімала.
Та це давно було, ти, в тебе є?
У мене є ще два роки назад, коли квартиру е, добудували, коли здали е, об'єкт мені.
Коли ключі?
Да, коли ключі я забирала, я перший раз пішла в цю квартиру подивитися на неї. І я тоді для вас зняла як на влог, типу огляд цієї квартири. Е, но він тоді був з посилом, що дивіться, де я буду жити. Бо я тоді чогось думала, що можливо, типу, я туди переїду, зроблю там ремонт і там, типу, буду тусуватися. Е, вот. Але потім я вже тут хранила ті кадри, тому що я не знала, чи в итоге колись я вам розкажу, чи не розкажу. В общем. Е, та ключі вже у нас не... Чи у тебе є ключі зараз?
Ну, у мене ж є, звісно, ключ.
Дома?
Дома, да.
Та потом, якщо що, сходимо, зараз не хочу на це тратити час.
Ну, да. Ні, зараз ми поїдемо по справах, а потім подивимось.
Да, е, якщо що, я вам вставлю там кадри ті з оглядом.
Подивимось, нам же ж треба сходити на басейн, подивитися, нарешті його запустили.
Конечно. Так что Мария тоже не последний человек в этом городе, да. Но...
А, до речі, знаєш, що зараз? Ще заїдемо на Маклауд, е, поки ти тут, щоб мені зробили що жетончик на вход, бо я не можу проходити через Сіті Парк, бо там тепер закрито вже.
Вот, хорошо.
А мені туди проходити зручно через этот, на пляж.
Хорошо.
І я вічно приходжу, думаю, блін, є квартира тут, і ми не можемо на територію зайти.
Зробимо. Да.
Ото коли тільки хтось заходить чи світло вимикали, то я могла туди зайти.
Може, хтось хоче купити?
А?
Питай, може, хтось хоче купити квартиру у мене там. Бо
Маша вже не, не знає, що з нею робити, каже, та я говорю, давай робити ремонт.
не знаю, да.
Не хоче.
Короче.
Зараз підемо подивимось, може захочеш?
Якщо у вас є яка- якась бізнес-пропозиція, хтось хоче дуже пожити в Сіті парку в Черкасах, можете, можете мені написати, обговоримо вопросик.